Можливо, ти ще сьогодні не покаявся, слухаєш Боже Слово. Можливо, ти ще не прийняв Ісуса Христа в своє серце як свого особистого Спасителя. Чудова можливість. Прийми Ісуса, відкрий своє серце. Ти не будеш осуджений. Перший крок – це покаятись в своїх гріхах. Кожен з нас, пам'ятаєте цей момент? Коли ми покаялись в своїх гріхах, коли ми сказали: Господи, пробач мене, я є грішник, а до того часу, що не був, і до того часу був, але не розумів. А один раз відкрився Господь, і ми зрозуміли, що ми грішні, і ми сказали: Боже, будь милостивий до мене грішника, прости і помилуй мене. І Він нас простив. І друге, каже Ісус Христос, хто увірує і охриститься. Ви знаєте, цю частину я не хотів би відняти, я хочу, щоб воно було в комплексі, було разом. Сьогодні багато людей повірили в Ісуса Христа, відкладають водне хрещення, насміхаються з водного хрещення, по-різному трактують водне хрещення, але Боже Слово є незмінне. Я поважаю твою думку, тому що ти говориш гарні слова, гарні речі, але я найбільше поважаю слова Ісуса Христа. Це добре, що в тебе якась там своя віра, але є віра Божа, яка записана в сторінках Святого Письма. І Господь каже такі слова. Ісус Христос каже такі слова. Хто увірує і охриститься, буде спасений. А якщо я не охрестився, буду я спасений чи ні? Спілкуйся з Богом, як розбійник на хресті. Можливо, милість ти отримаєш від Господа. Але ти маєш чудову можливість сьогодні, ти маєш можливість на протязі року, ти маєш можливість любого дня заявити це і сказати: я покаявся, я покаялась, я хочу охреститися, я хочу бути спасенним, я хочу бути в небі, я хочу бути Божою дитиною. Каже Біблія, каже Ісус Христос, для мене найважливіші, найцінніші слова Ісуса Христа. Хто увірує і охриститься, буде спасенний. Амінь.